Вітаю на каналі "Нумо вивчати". Пропоную 30 тестових запитань, в яких необхідно вибрати одне з кількох близьких за звучанням слів. Упораються не всі. Заінтриговані? Тоді нумо до завдань. Це жилет. Рятівний чи рятувальний? Правильно, рятувальний, бо призначений для рятування. Це не військовий костюм, штатський, громадський чи цивільний. Правильно, цивільний костюм. Це хмара, сніжна чи снігова? Правильно, снігова, бо сніжний – це покритий снігом. Він ставить питання або запитання, яке потребує негайної відповіді. Запитання, бо на запитання відповідають, а питання обговорюють, вирішують тощо. Це ромашка лікарська або лікарська. Лікарська. Коли йдеться про ліки або лікувальний ефект – лікарська. Це барс. Сніговий або сніжний? Сніговий. У зоологічних назвах сніговий. Це знак питання або запитання. Традиційно кажемо знак питання, хоча насправді ставимо його у кінці запитання. Це халат лікарський або лікарський. Лікарський, бо халат лікаря. Це ожеледь або ожеледиця. Ожеледь. Він порушив запитання або питання, яке слід терміново вирішити. Питання, бо питання обговорюють, вирішують тощо. Це м'ясо рибне або риб'яче. Правильно, риб'яче м'ясо. Це корпус лікарський або лікарняний.
Лікарняний. Корпус лікарні. Це зорі, багаточисельні, численні або чисельні. Правильно, численні. Це вираз чисельний або численний. Чисельний або числовий. Це вітання воєнне або військове. Військове. Від слова військо. Дерева здавалися рятувальним чи рятівним укриттям. Рятівним. Вони рятували у певній ситуації, а не завжди. Це академія військова або воєнна. Військова, бо від слова військо. Господарський кодекс України або господарський. Господарський. Від слова господарство. Указ президента щодо військового або воєнного стану. Воєнного. Від слова війна. Цей пихатий юнак – господарський чи господарський син. Цього разу господарський, бо від слова господар. Це дощова чи дощовита погода. Дощовита погода. Це дощовита або дощова хмара. Хмара дощова. Це терези або ваги. Терези, хоча можна сказати важільні ваги. Цей знак зодіаку – терези або ваги. Терези. Це млин вітряний або вітряний.
Млин вітряний. Це погода вітряна або вітряна. Погода вітряна. Юнак теж вітряний. Це баба сніжна або снігова. Баба снігова зроблена зі снігу. Це препарат сердечний чи серцевий? Серцевий для лікування серця. Таємниці сердечні чи сердешні? Сердечні. Нагадую, сердешний – це бідолашний. На дорогах ожеледиця чи ожеледь? На дорогах ожеледиця. Напишіть у коментарях, скільки у вас правильних відповідей. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, підтримуйте україномовний пізнавальний контент. Дякую за увагу!